Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про те, як технолог-програміст може полегшити свою роботу та роботу оператора за допомогою коментарів у керуючій програмі та карти наладки. Якщо ви щодня створюєте хоча б одну програму для верстата з Ч П К, з часом у системі накопичується чимало робочих файлів. Запам'ятати всі технологічні особливості кожної програми практично неможливо. Тому для суттєвого скорочення часу наладки оператору необхідно мати зрозумілу інформацію. Що робить конкретна управляюча програма, де знаходиться її нульова точка, який різальний інструмент використовується та які операції виконуються. Ця інформація зазвичай зазначається або за допомогою коментарів у керуючій програми, або карти наладки. Коментарі – це текстові примітки, які дозволяють програмісту передати важливі технічні параметри оператору. Зазвичай у коментарях вказують дату та час створення програми, номер креслення, матеріал, розмір і тип заготовки, дані про робочу систему координат, розміри та тип інструмента, а також його маркування, ну, за потреби, назву технологічних операцій, інформацію про оснащення для закріплення деталі, наприклад, тип кулачків токарного верстата, їх позиція, кількість зубців або висота зміщення, верстат, для якого написана програма, якщо верстати схожі, то інвентарний номер. Для того, щоб додати коментарі в керуючу програму, необхідно використовувати спеціальні символи програмування. В якості таких символів для більшості систем Ч П К використовують круглі дужки або крапка з комою. Якщо коментар займає весь кадр, перед ним зазвичай не ставлять номер кадру. Варто враховувати і обмеження систем Ч П К на роботу з коментарями. Наприклад, для деяких стійок коментарі обмежені за довжиною лише до тридцяти двох символів. Деякі верстати мають повнорозмірну клавіатуру для введення коментарів безпосередньо через Ч П К, тоді як інші мають обмежену клавіатуру, що не дозволяє їх редагувати. Більшість систем Ч П К працюють з латинськими літерами, тому коментарі, написані українською мовою, можуть бути непридатними для читання на верстаті. При роботі на верстатах Ч П К використовуються наступні кадри документації: операційна карта, карта операційних ескізів, карта наладки верстата, карта наладки інструмента та технологічна карта. Наразі багато підприємств формально підходять до подібної стандартизованої документації та використовують карту наладки у довільній формі. Карта наладки – це документ, що містить всю необхідну технологічну інформацію для налаштування верстата. Вона доповнює коментарі і програми і не змінює їх. У карті наладки зазвичай зазначають ескіз деталі, положення нульової точки програми, опис оснащення та кріпильних елементів, дані різального інструменту, послідовність операцій та режими та час обробки. Через певний час після написання програми навіть програміст і оператор можуть забути нюанси виготовлення деталі. Карта наладки допомагає швидко відновити всі технологічні особливості. Як створити карту наладки, це можна зробити навіть на аркуші паперу. Накресліть ескіз деталі, зазначте нульову точку та кріплення. Запишіть порядок операцій і дані різального інструменту. Багато сучасних кам-систем дозволяють автоматично генерувати карту наладки та інструментальну карту. У таких документах зазначається детальна інформація про інструмент, що використовується у даній програмі. Дякую за увагу! У наступному відео ми почнемо більш детально вивчати G та M коди. До нових зустрічей!